Доброго ранку, шановні колеги. Я радію, що сьогодні в нас такий добрий день, і ми можемо дійсно привітати один одного з тим, що вчора був звільнений наш Херсон, і ми завжди будемо казати, що слава нашим ЗСУ, слава нашій Україні, і дуже сподіваємося, що дуже скоро наша країна вся об'єднається, і ми зможемо жити в вільній і мирній країні, і чого я всім нам і бажаю. Але на даний час у нас все ж таки іде повномасштабна війна, ми маємо про це пам'ятати і маємо подбати про психічне здоров'я своє і наших дітей. Це дуже важливо. І я як президент ПАДАП, і як людина, яка дотична була завжди до захисту дітей, захисту психічного здоров'я дітей. І мені важливо було ну, формувати, я завжди казала таку фразу, культуру звернення до психолога. І ось сьогодні ми розуміємо, що це не просто культура звернення до психолога, це вже обов'язковий такий, скажімо, обов'язкова данина тому, щоб психічне здоров'я наших дітей було, ну, в нормі. І в рамках стратегічної сесії за ініціативою першої леді Олени Зеленської, я, як президент ПАДАП, брала участь в цій стратегічній сесії, і це за підтримки ЮНІСЕФ, яка теж дуже опікується психічним здоров'ям і дуже багато вкладає грошей в те, щоб все ж таки діти мали можливість отримати і безкоштовну допомогу, і підтримку, а також і їх батьки. І ось я була присутньою на цій конференції. Особисто Олена Зеленська наголосила на формуванні саме цієї культури звернення. І мені здається, що ми ну, все робимо для того, щоб ця культура сформувалася. Але ми розуміємо, що обізнаність ну, взагалом дуже низька людей про те, де вони і як можуть цю допомогу отримати, тому що наші співгромадяни розкидані по всій ну, планеті, тепер ми можемо так чесно казати, і ви самі знаєте, що дуже багато ваших клієнтів знаходяться дуже далеко і дійсно мандрують світами. І саме мені здається, що така тематика нашої конференції теж наголошує на тому, що не тільки ті діти, які знаходяться в Україні, потребують допомоги, а всі, хто ну, взагалі, ну, є нашими дітьми, українцями, чи ті, хто дотичні до спілкування з ними. Я завжди теж кажу, що головне це коли поряд з дитиною знаходиться доросла людина, яка також в ресурсі. І Олена Зеленська саме на стратегічній сесії теж сказала цю метафору, як я її називаю, метафору літаку, що спочатку ми маємо одягнути маску на себе, а потім на дитину. Тобто ми маємо не тільки допомагати дітям, а допомагати їх батькам, опікунам, всім, хто дотичний до дитинства, вчителям, педагогам, вихователям і також і психологам. Ми маємо говорити про те, що вони теж мають подбати і про своє психічне здоров'я. Це дуже важливо і це ну, на часі. Дуже були цікаві дослідження, які показала саме ЮНІСЕФ про стан психічного здоров'я в Україні. І говорили про те, що ну, ставлення до власного психічного здоров'я серед українців все ж таки, ну, позитивне ставлення зростає і бажання звернутися, але все ще не на тому рівні, як, ну, як би хотілося. Тобто усвідомленість того, що треба, наприклад, звернутися до психолога, зростає, але все ж таки ще дуже потужно живуть певні стереотипи, і, ну, можливо, в наші задачі входить подолання цих стереотипів, тому що дуже часто клієнти плутають допомогу психолога, психіатра, психотерапевта, і, розуміючи це, ми маємо теж, саме ми організовуємо в рамках нашої конференції декілька круглих столів, де ми будемо говорити і про етичні стандарти, і про те, як мають бути налаштовані комунікації з ЗМІ, з різними виданнями, що ми можемо озвучувати, які речі ми не маємо говорити, якщо це турбота саме про психіку і майбутнє тих дітей, з якими ми спілкуємося. Такий круглий стіл буде у нас завтра. Всередині дня ви можете подивитися за програмою. Мені здається, що цей круглий стіл має бути цікавим, важливим дуже і дуже ну, класне у нас експертне коло. Тому долучайтесь і до круглих столів, тому що мені здається, що це важливі такі чинники нашої, ну, спільної роботи по подоланню цих стереотипів. Ми говоримо, що дуже багато зараз організацій працюють на захист психічного здоров'я. І ми теж маємо знайти, можливо, тих людей, з якими ми можемо співпрацювати. І саме конференції організовуються і для таких речей. Звичайно, ми не зустрічаємося в реальному форматі, де ми можемо один з одним випити каву, але мені здається, що ну, певна спільнота має формуватися людей, які, ну, однодумців, які можуть створювати якісь нові ініціативи і робити щось, ну, на спільний якийсь, на спільну користь. Тому дуже добре, що ми сьогодні зустрічаємося, дуже добре, що ви знайшли час, дуже добре, що все ж таки зростає ну, і обізнаність, і мотивація людей звертатися до психологів по допомогу. І ми сподіваємося, що психічне здоров'я і дорослих, і дітей все ж таки після цієї війни, ну, буде, ну, скажімо, підтримуватися. Звичайно, як сказав Роберт Сапольський, що українці ще зможуть ділитися власним досвідом, тому що наш досвід дійсно унікальний. Такої повномасштабної війни планета не знала, ну, з часів Другої світової. Тому ми маємо всі ну, усвідомити цей досвід, і наші конференції саме сприяють усвідомленню такого досвіду. Буде дуже багато докладів, де люди будуть ділитися власним досвідом, і ми зможемо потім цей досвід обговорювати і ну, сприймати. Тому я бажаю всім вам плідної роботи. Я сподіваюся, вам буде цікаво. Я сподіваюся, ви візьмете для себе щось корисне, важливе для себе, і ми ну, натхненно поведемо наших дітей, дорослих до психічного здоров'я, а нашу країну до перемоги. І перемоги і над різними ну, психічними негараздами. Тому ну, нам бажаю плідної роботи і ну, натхненних доповідей всім нашим доповідачам. Дякую дуже оргкомітету за те, що ця конференція змогла стати реальністю, і сподіваюся, всім буде цікаво. Слава Україні!